Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. <clears throat> Сьогодні буде ремонт телефона Motorola Moto E5 мого доброго друга Олега Рунька. Вітання тобі, Олеже. Це телефон його батька, пам'ять про його батька. На жаль, Олегів тато та Ігор, так само і брат Олега, їхній батько, помер, відійшов в світ інший. Хай з Богом спочиває, земля буде пухом. І пам'ять про батька він хоче відремонтувати цей телефончик і лишити на згадку. Ось я модуль замовив до цього телефона, верніше, це модуль вже давніше лежав. І зараз ми почнемо реанімацію даного телефона. Телефон в такому трошки по кошмарному стані. Ми зараз його тут розберемо, познімаємо ці скотчі, бо він вже той модуль навіть не тримається тут. Таке, можна сказати, на чесному слові. Зробимо добре діло, щоб телефончик ще працював і радував власника. Зараз ми от все повідклеїмо. Потім ми це все від скотчу повитираємо. Ну, тут, бачите, повідклеїлося все. О, не тримається взагалі. Опа. Ну і заклеїмо. Телефон ще буде служити і служити. О, так, легко, досить легко знялося. І тут ми все це порозкручуємо. Як я розкручу, вже буде хоч якийсь результат, то ми повернемося. Ось так ми зняли накладочку і сканер відбитка пальця. Далі ми тут відщолкуємо всі шлейфи і батарейки. Так, від кнопок шлейф. І ще є в нас тут два болтики. Цей болт біля шлейфа. І цей болт недалеко від порта 3,5-мм джека наушника. Так. А також коксимільний кабель. Є. Тут ми від'єднали. Ніби присутніх більше ж немає.
Так, ми скинемо цю плату, ми продовжимо. Ось ми знімаємо плату. Плату зняли, сім лоточок. Далі нам потрібно буде скинути цю батарею, щоб витягнути старий модуль звідси. Він йде під низом. Як скинути, ми продовжимо. Ось ми скинули батареєчку. Кладемо її окремо. І, відповідно, зараз модуль має легко відпригнути. Оп, старий модуль ми зняли. Відкладаємо в сторону, він вже нам не є потрібним. Далі беремо, подивимося, чи все підходить. Такі самі всі роз'ємчики, все те самісіньке. Ми підкидаємо. <coughs> Перепрошую. <coughs> Зараз, зараз, хвильку, щось я плужу. Втикнули. Зараз під'єднаємо сюди. Під'єднаємо сюди ось всі роз'ємчики. Зараз, зараз, хвилююся, бо коли ремонтуєш телефон для себе, менше присутнє хвилювання. А коли ремонтуєш телефон чужий, особливо телефон друга, то переживаєш, щоб все вийшло, щоб все працювало, щоб не поламати. Зараз не защолкується щось батарейка. Раз, защолкнули ми. Так. Зараз будемо пробувати, чи цей лайбодрон працює. Зараз, отаку. Зараз, зараз, хвильку. О, це вже добре, що показалося, що зарядка. Просто розряджений. Зараз його втикнемо. Продовжимо через пару хвилин. Ось зарядочка йде. Ми зараз ще попробуємо його запустити.
Чи він, певно, ще хоче трошки заряду. Зараз. Зараз хвильку. Ще хоче заряду. Продовжимо, коли трошки набере заряд, він зможе включитися. Ось телефон запускається. Будемо дивитися, чи сенсор працює. Якщо сенсор працює, ми заклеїмо з допомогою клею Т7000. Зараз покажу, яким я користуюся клеєм. Зараз хвильку. У мене клеїв багато. Ось такий о клей Т7000. Ми його зразу заклеїмо. Так. Ще й не загрузився, певно. Як робиться таке переміщення по всьому площині екрану. Сенсор робочий. Супер. А телефончика вимикаємо і збираємо його докупи і проклеїмо. Що ж він не включається? Щось тупить. Вимкнути. Щось тупить телефон. Добре, зустрінемося тоді вже, коли його. О, виключу. Тоді, коли я вже його проклею і зберу. Ось так ми залили клеєм, проклеїли. Закидаємо модуль. Ось так. Отак. Щоб рівненько все сиділо.
І затягуємо резинкою. Ось такий проміжний результат. Продовжимо, коли трошки воно підсохне. Ось так його позажимав, бо корпус тут трохи деформований в самому телефоні. І ось бачите, я приходилось трошки от просто заливати то клеєм. От, телефон старенький, що зробити? Ось таке у нас вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.